В період опалювального сезону в оселі людей приходить не лише тепло, а й небезпека, пов'язана з неправильною експлуатацією засобів обігріву. Щоб застерегти громадян від пожеж, спеціалісти Де Ес Ен Ес постійно проводять рейди в сім'ї, які знаходяться на обліку Центру соціальних служб. Найбільша увага приділяється приватному сектору.
Державною службою України з надзвичайних ситуацій проводиться масова роз'яснювальна робота серед населення, серед верств населення соціально незахищеними. Людям роздаються такі листівки про заходи пожежної безпеки. Вони є різних зразків, як правильно проводитись з електричними обігрівальними приладами, як поводитись з пічним опаленням, як не допустити пожежу в побуті, куди потрібно телефонувати, якщо сталося або виникла якась надзвичайна ситуація.
Днями такий рейд було проведено спільно з фахівцем міського центру соціальних служб, аби нагадати правила безпеки під час експлуатації газових, електричних пристроїв, а також при користуванні пічним опаленням. Разом з тим оглянули засоби обігріву та надали рекомендації по усуненню недоліків.
Для того, щоб не допустити пожеж, для того, щоб люди користувалися електричними приладами, пічками, обігрівалися. Дивіться, оце вам листівка, заходи пожежної безпеки, як правильно поводитись в побуті.
Обійшовши декілька адрес по місту Білгород-Дністровський, рейдова бригада провела бесіди з батьками та дітьми щодо проявлення пильності та обережності при використанні обігрівачів газового та пічного опалення, а також електричного обладнання, ретельного дотримання загальних правил безпеки життєдіяльності, вручивши відповідні пам'ятки попереджувального характеру.
У меня ребенок, я же сама понимаю прекрасно.
За виникнення пожежі телефонуйте за номером один нуль один, повідомляєте адресу, щоб, наш, щоб наші підрозділи знали, куди їхати.
Не дай бог, конечно.
Фахівці міського центру соціальних служб систематично проводять моніторинг сімей, які знаходяться на обліку, надаючи психологічні, соціально-педагогічні, юридичні, інформаційні, соціально-медичні послуги сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах, сім'ям опікунів, вразливим категоріям дітей. Спеціалісти наголошують, що випадки побутових пожеж в зимовий період в таких сім'ях трапляються досить часто через халатне або байдуже ставлення дорослих.
Міський центр соціальних служб постійно відвідує такі сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Проводимо з ними бесіду, профілактичну роботу щодо пожежної безпеки, дитячого травматизму. Ну, в нашій праці дуже складні сім'ї, але вони намагаються прислухатися, виконують частково, не повністю рекомендації, ну і йдуть з нами на контакт. Якщо ми не будемо відвідувати їх, вони перестають виконувати наші рекомендації і, ну, їх постійно треба держати під контролем.
З дітьми ви також співпрацюєте, не тільки з батьками?
Да, з дітьми ми також працюємо, перевіряємо, як на навчання, як вони виходять в онлайн, Ну, проводимо бесіду профілактичну щодо бродяжництва.
Основна рекомендація, яка надавалася батькам, не залишати дітей без нагляду, розповідати їм про небезпеку гри з вогнем і навчати правилам пожежної безпеки. Батькам ж усунути несправність приладів обігріву, прочистити димарі, привести в належний безпечний стан печі, бо деякі з них – це прямі джерела виникнення пожеж або отруєння чадним газом.
Вночі ви лягли спати. Пічка, ну, працює, там щось горить, вже може не горить або тліє. Тут накопляється цей угарний газ, він виділяється в кімнату або в якесь пространство. І людина, коли спить, спить, просто у сні задихається і все.
Ну, я проветриваю довольно долго. А
Ви, ви...
Серед основних причин займання – використання саморобних опалювальних пристроїв та пічного опалення. Така недбалість, кажуть рятувальники, може призвести до займання, пожежі і загибелі людей.
Коли ми проводимо подомові обходи, ми звертаємо увагу на пічне опалення, чистився димар чи не чистився, в якому стані знаходиться пічка, як люди користуються електричними обігрівальними приладами або різного виду якісь електричні прилади. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не залишати дітей без нагляду з якимись електричними приладами, з пічним опаленням, щоб зберегти власне життя та життя ваших дітей.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.